Тату, що це буде?
Що буде? А от побачиш, що буде.
На возі сиділа гарненька дочка з круглим личком, з чорними бровами, що рівними дугами зводилися над ясними карими очима, рожевими устами, зав'язаними на голові червоними і синіми стрічками, які разом з довгими косами і пучком польових квітів багатою короною лежали на її чарівній голівці. Поруч з нею на возі сиділа зла мачуха. У пишній і шерстяній зеленій кофті, в довгій плахті, що рябіла, мов шахівниця, і в ситцевім барвістім очіпку, що надавав якоїсь особливої поважності її червоному повному обличчю. Поряд з возом брів у чистій полотняній сорочці і в забруднених полотняних шароварах його хазяїн. То був Солопій Черевик. А ось невгамонні парубки, і серед них один, одягнений чепурніше, ніж інші, в білій свитці і в сивій з решетилівського смушку шапці, узявшись у боки, молодецьки поглядав на проїжджих. Та ось і сільський ярмарок. Ми тут бачимо вишукано стриману постать дівчини з рушниками. А далі гордовито восідає чоловік з горщиками. Жінка жваво рекламує свій товар, золотисту цибулю, котра немов намисто оповила її шию. І який то ярмарок без цигана, що в кожній справі хоче мати свій зиск, та й сам нечистий йому допомагає. Ця фігура найбільш динамічна і напружена. А де ж той щасливий кінець твору? Як виліпити радість? Валентина Михайлівна зробила її у вигляді танцюючого парубка. Хоча у Миколи Васильовича цей кінець не зовсім радісний, бо він говорить, що життя плине досить швидко. Вийшла цільна картина ярмарку в скульптурних образах, жвавими характерами персонажів і почуттів, що вона викликає.